Е, Доброго ранку, мої друзі, підписчики мого каналу. Е, Вчора ввечері я виклала відео е, про гарні новини про карамельку, про нашу. І пішло дуже багато коментарів, на які я була, чесно <laughs> кажучи, не в змозі відразу відповісти. Е, Але зараз ранок. У нас майже сьома година ранку. Дівчат я вже подоїла, хлопці вигнали. І я йду вам знов до нашої карамелі і хочу розповісти все від початку того, коли вона до нас приїхала, і по, сього- по сьогоднішній день. Ну, друзі, карамелю ми свою купили дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Ем, Єкатеринославський молочно-виробничий комплекс. Е, Вона нетель. Е, Так, е, побачили ми, як ви всі знаєте, канал Леоніда Бабошко. Е, Ну, як би так сказати, що дуже прям сподобалося. Ну, нічого не сказати. Але потім я ще зустріла свою знакому, кажу, а вона живе неподалік тут, е, в селі у сусідньому. І кажу, корову ніхто не продає. Вона каже, та ні, каже, я не чула. Каже, отам, каже, ти, бабушка, не дивишся? Кажу, та дивлюся. Кажу, там м, этот, е, продають е, корів, нетелів, каже, він купив собі. І, до речі, каже, десь написано Дніпропетровська область. Ну, кажу, я включу, говорю, подивлюся, послухаю. Коли вдома включаю, подивилася, дивлюся номер телефону, думаю, давай зателефоную. Телефоную, мені відповідають. Дніпропетровська область, місто Дніпропетровськ, ну, в общем. А це поряд від нас це вісімдесят кілометрів. Ну, я, чесно кажучи, така запальна жінка, кажу чоловіку, поїхали. Їдемо дивитися. Приїхали, вони кажуть, а що ви хочете? Я кажу, хочу таку корову, щоб я її привезла додому. І, ну, нехай там день-два, і вона, ну, не день-два, це, звісно, я занадто кажу, трішки, і вона в мене розстелилася. Це був грудень місяць, мої дівчата вже хто в запуску був, хто це, ну, а молоко потрібно було. Е, Коли вони по комп'ютеру подивились, він каже, хочете коровку чи нетель? Я на той час чомусь подумала, що нетелі дешевше, ніж корови. Чомусь мені так м, здалося. Ну, этот, по комп'ютеру вони мені підібрали чотири нетелі, які по срокам, які я просила, нам підходять.
Ну, подивились, подивились, чесно, ось Карамеля нам сподобалася більше всіх із тих корівок. Ну, е, ми вирішили, що ми забираємо її. Нам сказали, скільки коштує карамель, то один кілограм. Ну і ми поїхали додому. Це була п'ятниця, ми були на Екатеринославському. І поїхали ми додому, домовилися, що зараз вирішимо питання з машиною і на понеділок приїдемо її забирати. Коли нам... Ой, вибачаюсь, я забула, як його звати. Віталій Миколайович, по-моєму. Каже, що а ви не хочете ще бичка взяти собі? Нехай росте і буде вам, ну, на осімініння Карамелі. Ну, добре, нехай буде так. Бичечок чотирнадцять днів коштував на той час сім тисяч двісті. Це наш каштан, до речі. Поїхали ми в понеділок, забрали свою Карамелю. Карамеля на вагах витягнула у нас шістсот п'ятдесят кілограмів, тобто по сто гривень кіло. Заплатили ми за неї шістдесят п'ять тисяч, плюс сім тисяч двісті вийшов нам каштан і чотири тисячі була перевозка. Ось таку суму ми виклали за те, щоб наша Карамеля приїхала додому. Ну, це було дев'ятнадцятого грудня, а п'ятого січня наша Карамеля нам телиться. Розтелилась вона сама, без нашої допомоги. Зранку ми вже прийшли, телятко мокреньке лежить, народила вона нам теличку. Але, друзі, хто вже дивився наше попереднє відео, хто знає, теличка наша через сутки померла. В чому причина, ми також не знаємо, ну, не розкажу вам, дуже було больно, ну, ну якось так, тим паче теличка була. Е, тепер далі Карамеля. Перший раз, коли ми її подоїли, вона дала нам одинадцять літрів молозива. Я думаю, для первідки це дуже гарно, дуже добре, одинадцять літрів. Але потім, знову ж є відео мої, як ми її вичухували. В сарай то вона зайти зайшла, а вийти із сарая, коли ми хотіли, щоб вона трішки вийшла, походила, майже до квітня місяця ми не могли її витягнути з сарая, щоб вона вийшла. Вона почала худнути.
Е, Ми підбирали раціон. Раціон дивилися і у Льоні Бобошко, це те, що йому написали тоді на Екатеринославському. І, до речі, раціон добрий, ми підібрали, почали давати дерть кукурудзяну, дерть, е, вибачаюся, ячмінну, е, макуху, макуху соняшникову і соєву макуху купили. Е, Це все добре, але ж, друзі, я так зрозуміла, що наші ці корів-, корівки, вони все ж таки не можуть без хімії. Один мій знайомий також купив собі брауншвіца і дзвонить мені, каже: Лена, як там твої справи, що там відео давно не викладаєш, це ще було взимку. Кажу: Саш, у нас такі проблеми, кажу, вона худне, вона погано їсть, молока дуже мало, не знаю, що мені робити. Він каже: спробуй, є ось така добавка Ава здорова суперроздій, каже. Ми свої купили, почали давати, і ти знаєш, каже, почало діло налагоджуватися. Ми бігом-бігом давай дивитися по інтернету, в наших магазинах по місту такого не було. І купили. Купили там, ну я вам потім скину ще відео сюди. Також все розповім про цю добавку. І ви знаєте, буквально на очах на наших, наша карамеля почала веселішати, як то кажуть. Е, появився апетит дуже так добрий. Але молока, чесно буду казати, більше двадцяти літрів ми з неї не побачили. Ну, потім питалися тож витягнути все з сарая, щоб вона вийшла. Ну, дякувати Богові і нам з чоловіком, ми її витягнули. Чогось вона от боялася, не знаю чого. Ніхто її не бив, ніхто її не ругав, все якби так добре було, все нормально. Ну, зараз ось ми ходимо, сама ходить додому, вони в мене стоять на прив'язі, штир витягаєш, і вона галопом летить додому, знає, де, де хата, все знає, біжить, їсть усе підряд, все їсть. Спочатку відмовлялася там від яблук, там кабачків, щось було не так, все. Але потім розкуштувала і все добре. Ну, тепер ось гулька була одинадцятого липня. Я вам вже казала, погуляла вона сама до бичка. Ну, чекаємо тепер ректалення, щоб уже підтвердити, що ми дійсно вагітні.
Ось, ось наша карамеля. Друзі, чесно, я не роз... вибачаюсь, скажу, не розочаровуюся. Я її дуже люблю. Раціон підібраний. І тепер чекаємо наступного отелу. Будемо далі йти, буду далі вам показувати, що як ми розстелимося, як ми будемо доїтися. Ви знаєте, я так думаю, що з другим розстелом має бути все у нас добре. Вона вже адаптувалася, вона вже звикла до нас. Дуже любить, щоб біля неї були корови. Ось тут поряд у нас ночечка ще наша пасеться з нею. Бо як ночки нема поряд, все, вона кричить. І інші дівчатки трішки далі пасуться від неї. Ну, ось, бачите, ходить, їсть. Все у нас добре. А насчет того, багато пишете, купляти вам чи не купляти таку нетель. Друзі, спробуйте. Якщо є така можливість, якщо є кошти у вас, пробуйте. Ми тримаємо корів більше, ніж шістнадцять років вже. Корови були в мене різні. Але зараз ось ми зупинились, дуже мені подобаються сіментали ще. Вони високоудійні і якість молока у них дуже добра. Карамелькине молоко ми не перевіряли на якість. Але люди відзиваються дуже добре насчет того, що каже, я раніше молоко пив, але у мене були проблеми зі шлунком, були проблеми з кишківником. Але зараз каже, що у вас, каже, за молоко, що, каже, я можу випити і все в мене добре. Ну, на якість, чесно кажучи, треба йти в лабораторію, здати там молочко, щоб подивилися. Ну, я думаю, що зараз все буде завишене, і жирність, і плотність, і білок, і все, тому що, ну, молока зараз вже дуже мало. Друзі, ну, коровка розстелена п'ятого січня, а зараз вже, дякувати Богові, закінчується серпень. Так що, ну, якось ось так. Так що, вирішуйте самі, брати чи не брати. Головне для корови, ви розумієте, що буде великий стрес, і є великий стрес. Три роки, три роки вона прожила е, на фермі. Серед багато корів, вони там не на прив'язі, вони там, ну, ходять вільно. А тут привозимо їх додому, і ясно, що кілька тижнів, а то і місяців, поки корови наші, ну, ці всі звикають до нас, до нашого раціону, до нашого, до нашої поведінки і до всього.
Так що дивіться, вирішуйте. Але я скажу, що я довольна. Нехай ми не взяли зараз з неї стільки молочка, але дуже велику школу життя я з нею пройшла буквально за перший місяць того, як вона з'явилася в нашому житті. І тепер цей раціон, до речі, який, яким ми годуємо Карамелю, ми тепер годуємо всіх наших корів. Е, даємо цей і плюс оцю добавку Ава Здорова почали давати всім, хто у нас тільки розстелився. Друзі, за всі роки я не бачила стільки молока зі своїх корів, скільки в цьому році, буду казати чесно. Раціон дуже добрий, так що не жалкуйте. Їжу самі знаєте, що таке. Недаремно ж кажуть, що у корови молоко на язиці. Як погодуєш, ти й отримаєш. Ну, ось така інформація. Якщо щось іще є, які питаннячка, давайте будемо, пишіть, будемо показувати далі відео, буду розповідати. Ну, ось така інформація. Вам я всім бажаю мирного дня. Сьогодні понеділок, ранок. Ми сьогодні якби вихідні від ринку, але вдома дуже багато роботи. Йдемо працювати далі. Зараз ще я вам сюди кину відео, не прощаюся з добавкою Ава Здорова. Ось так виглядає мішечок з кормовою добавкою вітамінною Ава Здорова. Продаються вони, я скажу, у нас у місті їх нема, тільки через інтернет. Брали ми тут двадцять п'ять кілограмів, платили ми п'ятсот гривень. Так, розказую тепер, як ми сипемо. Ну, даємо концентрати, як ви вже зрозуміли. І сипемо триста грамів на одне годування. триста грамів це ось у мене тут відеречко ось таке. Оце полоска, це тут триста грамів. Ось по цю полоску ми беремо і насипаємо в їжу. Е, читаю вам ось так состав, все, що тут є. Протеїни, клітковина, жир, кальцій, фосфор, натрій, магній, сірка, вітаміни і мікроелементи.
Повторюся ще раз, дуже було, звісно, замітно, як карамеля почала оживати, будемо так мовити. Але тепер оце ось мішечок у нас зараз їсть ночка, бо ночка наша розстелилася двадцять п'ятого липня, то ми даємо зараз оцю Ава Здорову усім нашим дівчатам після розстелу. Чайка також у нас розстелилася в іюні, в червні і вже погуляла, друзі. Ночка, до речі, гуляє сьогодні, але злучати не буду, тому що і так три погуляні підряд, то будемо сидіти <laughs> без молока і без грошей. Ну, ось такі у нас новини, ось такі справи, такі відповіді вам на ваші всі запитання. Це не реклама, я не рекламую цю добавку. Спробували самі, рекомендую, у кого які проблеми, пробуйте і ви. Заходьте на сайт, у них є сайт Ава Здорова. І є там, до речі, у них і для поросят, і для курчат, і для всіх. Я дивилася там, ну, кого що інтересує, дивіться, читайте. Ну, все наче, не знаю, друзі. Якщо ще які є питання, пишіть, будемо відповідати, розповідати. Всім до побачення, мирного неба нам усім і здоров'я. Пока-пока.